Наша знімальна група побувала у селі Красноїлля Верховинського району Івано-Франківської області, яке знаходиться на відстані 400 кілометрів від обласного центру Закарпатської області. До цього села ми приїхали разом з представниками Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, які привезли потужний генератор для тутешнього навчального закладу. Пристрій був запропонований Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги і потрапив до закладу у якнайкращу хвилину, адже тут і надалі трапляються відключення електропостачання. Але допомога від угорських партнерів не обмежилася одним лише генератором. Представників дипустанови провели по приміщеннях будівлі, відновлення якої взяла на себе Угорська екуменічна служба допомоги. Тут розмістять дітей, які прибудуть до цього краю на літнє оздоровлення з прифронтових регіонів України. Перша група з 40 дітей приїде із Сумщини. Далі планують організувати табір таким чином, щоб тут одночасно перебували діти з різних регіонів.
Наш фонд уже не вперше організовує табори. Ми вдячні Угорщині за те, що раніше такі літні табори ми мали можливість організовувати саме в Угорщині. Тоді велика кількість діток з цілої України могла змогу оздоровитися. Це було до коронавірусу. А зараз ми вдячні за те, що ми матимемо можливість запросити сюди діток зі сходу України на відпочинок в Карпати, для того, щоб вони теж відновили свої сили, набралися позитиву і щоб їхні, як то кажуть, щоб їхнє дитинство було хоча б трішки збережено, тому що зараз їхнє дитинство забрали російський агресор, і вони зовсім не мають і не бачать якихось таких можливостей відпочивати.
Окрім відновлення пансіону, уряд Угорщини через Угорську екуменічну службу допомоги також підтримав і відновлення місцевої школи. Навчальний заклад став непридатним до використання. Після сильних паводків 2018, 2019 та 2020 років у будівлі з'явився грибок. Діти були змушені майже 2 роки навчатися у непристосованих до цього приміщеннях.
Дякуючи уряду Угорщини, екуменічній службі, нам дали транш, і ми за рахунок цих грошей було зроблено фасад, було зроблено гідроізоляцію, так само було зроблено водовідведення, виведено каналізаційні мережі. І дякуючи нам, ми зуміли забрати стічні води, і зараз ми маємо досить, нас підтримали так само і ми виграли два рази по українській, тобто у нас є така програма «Спроможна школа для кращих результатів». Ми виграли, тобто, два гранти. І дякуючи цьому, ми зараз маємо прекрасну школу, тобто це приміщення таке, де було старе це приміщення, тобто ми його зробили зараз так, як має бути, воно відповідає вимогам.
Відновлені та сучасні будівлі наразі дають можливість, щоб діти зі східних регіонів приїздили сюди на оздоровлення. Генеральне консульство Угорщини завжди радо допомагає українським дітям, тому для них вже неодноразово організовувалися поїздки та відпочинок на території Угорщини. Цього тижня, наприклад, група теж виїхала на відпочинок до сусідньої країни.
Az ukrán nép megsegítését célzó magyar humanitárius akció keretében különösen odafigyelünk arra, hogy a gyermekek számára biztosítsunk megfelelő feltételeket a tanuláshoz, időtöltéshez, és különösen pedig azoknak a gyermekeknek, akik ennek a háborúnak az ártatlan áldozatai.
У межах гуманітарної акції Угорщини на підтримку українського народу ми звертаємо велику увагу на те, щоб діти мали відповідні умови для навчання та відпочинку, тим паче ті діти, які стали жертвами цієї війни. У цьому селі завдяки уряду Угорщини та участі Угорської екуменічної служби допомоги ми долучилися до відновлення декількох закладів, чим пишаємося.
Itt ebben a kicsi faluban is a magyar állam segítségével és a Magyar Ökumenikus Segélyszolgálatnak a kivitelezésében több épületnek a rendbehozatalához járultunk hozzá, amire nagyon büszkék vagyunk.
Тут ми підтримуватимемо літнє оздоровлення по 10 днів близько 200 дітей, котрі живуть у прифронтових регіонах, чиї батьки несуть службу на фронті або загинули.
Itt ebben a faluban fogjuk megvalósítani 200 olyan gyermeknek a 10-10 napos üdültetését, akik ténylegesen a háború sújtotta területről, a frontvonalból származnak, akiknek a szülei a fronton harcolnak, vagy éppen elvesztették a szüleiket.
Відпочинок для дітей реалізується за участі благодійного фонду «Чисті серцем», а фінансову частину підтримуватиме Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини та наше консульство. Сподіваюся, що діткам цей відпочинок принесе незабутні враження і що вони зможуть знову відчути себе дітьми.
A üdültetést
У відновленій школі наразі навчається 475 дітей, адже до закладу ходять не лише місцеві діти, але й діти з трьох сусідніх населених пунктів. Завдяки підтримці партнерів, у тому числі й Угорщини, з вересня діти зможуть навчатися у сучасних та відповідних для цього умовах.